А після опівночі ворог обстріляв з важкої артилерії Червоногригорівську громаду Дніпропетровщини, а на Нікополь спрямував два дрони «Камікадзе». І таких там може бути по два десятки атак на добу. Напередодні до тамтешнього райвідділу поліції надійшло майже 30 повідомлень про пошкодження майна унаслідок російських ударів. Нещодавно серед білого дня окупанти обстріляли середмістя Нікополя. Атаки припали на людний сквер та будинки містян. Дивом минулося без жертв. Докладніше Софія Богуцька розкаже.
Ну, як гавкнуло, ну що, душа в п'ятки ушла і все.
Так, 75-літня пані Жанна згадує черговий російський обстріл, який стався кілька днів тому. То був удар ворожого артснаряда серед білого дня, практично під її вікнами. Жінка мешкає на першому поверсі триповерхівки. Каже, якраз відпочивала вдома з чоловіком.
Ви тут лежали? А отут лежали і все. З головою накрилися та й все. Ну, як посипалося скло, то накрилися.
Пані Жанна розповідає, на диво уламки ані її, ані чоловіка не зачепили. Вікно поки що затулили ОСБ-плитою, будуть міняти.
Оце було страшне скло. І все. Ну, дивіться, ну, дівчатка. Оце, ну що, оце треба міняти і все. Отам осколок пішов, і отут осколок пішов. Нормально, дівчатка, от, будемо жити.
Побило вікна і у квартирі пані Раїси. Літня жінка якраз була на кухні з донькою. Вціліли.
Сильно, да. Сильно и сквозняком на кухне даже форточку открыла. Держу эту, ну, фанерка, не фанерку, да, для укрепления окна.
Якби ви тут спали?
Ну, мабуть, я вже з вами б вже не розмовляла. Звісно, страшно, але мама еле ходить, я вже її не покину. І зараз временно, поки я травмувалася, нога хвора, тому я зараз не працюю.
Нині від ранку ремонтна бригада латає дах і на комунальній будівлі у центрі Нікополя. У вихідний день артилерійський снаряд влучив прямісінько у стіну під покрівлею. Руйнування чималі, але людей не зачепило.
У нас порушена криша, яка пробита повністю другий поверх. Був охоронець в будівлі цього здання, він був на першому поверсі. Під зданням є у нас захисна споруда, як би бомбосховище. І коли почалася сирена, тривога, він прийняв рішення і сховався в підвалі.
Щодня наслідки руйнувань від ворожих ударів прибирають комунальники. Дар'я працює у сквері, який теж обстріляли окупанти. Розповідає, переїхала сюди з Луганщини і повертатися вже нікуди.
Працюємо, щоб людям було хоч якось добре ходити тут після такого, що тут відбувається. Приїхала сюди к сестрі пожити немного і прийшлось, ну, искать что-нибудь.
Але тут так неспокійно.
Ну, то, что я видела, тут еще более-менее.
То у вас вдома гірше?
Конечно, его нету.
Безпекова ситуація на Нікопольщині залишається складною, каже голова райвійськадміністрації. Росіяни постійно атакують 5 громад району. Щоночі артилерією, а вдень ще й дронами камікадзе. Для боротьби з ними за кошти обласного та місцевого бюджетів придбали необхідне обладнання.
На сьогоднішній день, і це тут є досить добрим результатом, зі 100% FPV камікадзе, які летять на нашу територію, знешкоджується від 70 до 100%. На жаль, росіяни використовують і розглядають наші території, в тому числі як майданчики для навчання своїх пілотів, які потім їдуть на запорізький напрямок. Ну, тобто, це цинізм, мабуть, вищого гатунку з їх боку.
Від початку російських обстрілів у Нікопольському районі зруйновані або пошкоджені понад 6 тисяч приватних будинків та майже 850 багатоквартирних. 426 людей зазнали поранень, 74 загинуло. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.